Будинок «Хвиля» в Одесі при уважному розгляді виявляється, що він дуже гарний. Лісний будиночок також в Одесі, його фасад схожий на кору дерев. Будинок з химерами в Києві прикрашений скульптурами, тематика яких – тварини наземний та підводний світи. В Запоріжжі ось такий будинок із майже 6 тисяч пляшок. Будинок «Стіна» в Одесі побудований так, що під певним кутом здається плоским. Перевернутий будинок в Карпатах здається, що ось-ось впаде, але він міцно стоїть. Музей писанкового розпису в Коломиї. Цей пам'ятник є найбільшою писанкою в світі. А цей кафедральний собор у вигляді тризуба. Шоколадний будиночок в Києві, від якого так і хочеться відкусити шматочок. Казковий замок під Києвом – це одна з найбільших в країні кіностудій. А цей замок в Одесі, здається, завис у повітрі і ось-ось взлетить. А зараз ми неначе потрапили у чарівний світ казок. А це будинок корабель. Звужений фасад, неначе ніс корабля, палуба на другому поверсі в вигляді балкону і маленька башта. А які незвичні будинки бачили ви?